Що я не втручався в виборчу комісію. Ну, свого. Кременецький район. Кременецький, Кременець.
Ви мішаєте виборчому процесу.
Е, цьому.
Я,
Ну, це повідомили,
Діма, визивай групу.
я хочу, щоб було чесно і прозоро.
що він порушує права.
Одне. Покажіть мені того ящика, будь ласка.
Слухайте, вийдіть, будь ласка.
Ви...
Покажіть мені ящика з корішками.
Діма, визивай. Яке має право?
Де мій телефон? Де мій телефон?
Я записую і не маю, не маю права нікому тут писати.
Де мій телефон?
Шановний, вийдіть звідси.
Ні, я не вийду, я, я не вийду. Я покажу, покажу якісь ще. Ви мене не перебивайте. Не перебивайте. Ви мене, ви мене не ганяйте.
Алло, Петрович, можна ви зараз прошу перебув?
Фу.
Можете опергрупу визивати.
Ну, ти хоч побийся.
Ти мене з руки забери.
Прошу покиньте заклад.
Заберіть руки звідси.
Покиньте заклад, будь ласка.
Я вам покажу посвідчення, ви заберіть руки від мене.
Покиньте звідси.
Руки.
Тихо, тихо. Ви, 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 групу.
Руки забери від мене. Руки забери.
А ви пиши.
Забери руки від мене.
Ви пиши. Ви зриваєте виборчий процес.
Покажіть мені, достаньте мені з корішками ящичка, будь ласка, ви як секретар. До якого з корішками?
Якого? Бо що в мене є? Що ви,
Ага, вже корішків немає.
Я перепрошую, шановний. Покиньте, будь ласка, це приміщення.
що ви хочете?
Корішки мені покажіть.
Шановний, перепрошую, покиньте, будь ласка, це приміщення.
Я руки забери.
Ви не маєте права до документів.
Ви зриваєте виборчий процес, а це є, настає кримінальна відповідальність.
Я знаю.
Ви усвідомлюєте це?
Я усвідомлюю.
Прошу покиньте.
Я щось знімаю. Я хочу ящика знайти з корішками. Той, що тільки що був.
Давай.
Все, викликаю, викликаю кого хочеш. Де ящик? Той, що був з корішками.
Алло.
Чоловіче, ну.
Ти пиши.
Я сказав, покажіть ящика з корішками, ви прийняли.
Ми займаємося.
Значить, я вам можу сказати, що от ви всі чотирьох, ви вже несете кримінальну відповідальність.
Ну за що?
Я прошу вас написати.
За що? Ви мені не пред'явили тих корішків, які ви тільки що мали. Корішки, де вони? Покажіть мені ті корішки, які ви тільки що мали. Покажіть мені.
Покажи.
Покажіть. Покажіть. Покажіть корішки. Я дивлюся. Я все дивлюся.
Побачили.
Я все дивлюся. Корішки. Добре.
А тепер покиньте приміщення.
Все. І...
Покиньте приміщення.
Добре. Я приміщення не покину. Чого я маю? Я маю законно тут маю право знаходитися.
Я не можу.
Ви зриваєте виборчий процес.
Я не можу.
Розумієте чи ні?
Я не можу.
Всі бюлетні, які знаходилися зранку в сейфі, ви повинні передати виборчій комісії. В сейфі не повинно було залишитися ні одного бюлетня. Ви вже порушення зробили. Товариш старший лейтенант. Все? Все. А ви, як голова комісії, ви повинні всі бюлетні були з сейфу.
Ви мені
Дай я вам.
зриваєте процес. Так. Я буду.
Що я вибори зірву. Якщо зірве вибори, то от ви зірвете вибори. Ви зірвете.
Ви не даєте мені працювати, ви не даєте працювати комісії.
І будете нести. І ви будете нести відпо... кримінальну відповідальність. А ви, товариш старший лейтенант, подумайте за своє майбутнє.
Я відмовляюся від посади голови.
Підвищення перешкоджаю в тому. Я вам перешкоджаю, а ви кажете, що я хочу зірвати вибори.
Ви мене звинувачуєте виборчій комісії, чим зриває виїзд зі скринькою для голосування поза межами дільниці.
А ви?
Я не можу в таких умовах відправити людей на виборчі, цей, по виборчих округах для того, щоб вони могли проголосувати на дому.
Я не перешкоджаю, а я хочу, щоб ви законно все працювали. Все. І здаватися.
О, голос.
Ну так чи ні, Олексіївна?
Ну.
Вибори, життя не закінчується. Якщо ви, ви ж бачите, що все перешкоджають. Мене зараз обвинувачують в тому, що я хочу зірвати вибори.
Да.
Я хочу, я хочу.
Ви не даєте працювати. Я вже, в мене вже люди сидять, виходять і скаржаться.
Олексіївна, Олексіївна, якщо, якщо, слухайте мене,
Е, Петро Миколайович, будь ласка, що ти знімаєш тут, прийшов і людей нервуєш, коли люди сидять і працюють?
я маю повне право знімати.
А знімає.
Я маю повне право знімати.
Ну він зробив, побачив порушення і повинен завидувати і вийти.
А. А, а він...
А він вже годину ми скринькою.
А на то в нас є участковий.
Ми sk... Ну то він не може, він що він, битися з ним?
А це участковий Білокриницький. Дуже приємно. Я його попередив.
Він не участковий, він не участковий, він дежурний.
Він Я його попередив. Я його попередив. Якщо він в цій схемі замішаний, він буде мати дуже великі неприємності.
А він вже.
А я схему вже бачу. У вас одна й та сама мова.
Всі на столах до кінця голосування. В кінці голосування лишні бюлетні анулюються, корішки рахуються. Так? Так. Де вони зараз знаходяться? Знаходяться бюлетні в сейфі, корішки в жінки під столом.
Ні.
Ну вже зараз нема. Ну зараз вже нема.
Так.
Ну, все, я більше нічого не говорю. Я більше нічого не говорю. Я позвонив у міліцію, міліцію, ти повинен подивитися за правопорядком, а не виганяти кандидата до голови сільської ради за руки звідси. За руки виганяти я бачив, я бачив.
З виборчої комісії.
Неважно. Комісії ми тут не ліземо.
Має право.
Ми тут не ліземо. Ми тут не ліземо.
Так, має право.
Участковий повинен дивитися за правопорядком, а не брати його за руки, за руки і викидати його звідси.
Навести порядок. І не заважати комісії працювати. І не, м- не заважати комісії працювати.
Правильно.
Він йому запропонував вийти.
Значить, ні, ні, він, він, має, він, він участковий має дивитися за порядком.
Людина відмовилася, він попросив.
Не тільки до...
Люди ж проголосують, люди добрі, ніхто там нічого не буде робити.
Все.
Ні, є наш народ, берете потім все село і будете знати, хто
Тихо, тихо,
Оксана
це.
тихо.
Олексіївна, Оксана Олексіївна, ви знаєте таку поговорку?
Все, ну що ви це?
Люди проголосують і люди, люди зроблять вибір.
Правильно, люди зроблять вибор і буде чесно.
Але треба, щоб було чесно і прозоро. А знаєте, як говорить поговорка? Не важно, як голосують, а важно, як рахують. От ми хочемо...
Та він же ж хоче мене ще.
Все.
І ти роздаєш нам всі абсолютно бюлетені. Всі от зараз, в даний момент, зараз, зараз, в даний момент зупиняємо вибори і роздаєте всі.
Якщо так, то будемо фіксувати. Зараз е, тринадцять, тринадцять двадцять, так?
Ну, я ж хай люди вийдуть.
Зараз три.
Не відійдуть, а нехай люди вийдуть.
тринадцять двадцять зараз. Зараз тринадцять двадцять. Будуть тільки виймати зі сейфу бюлетні.